Кохання у Голлівуді продає не гірше, ніж реклама. Пристрасні стосунки зірок раптово зав'язуються напередодні виходу нового фільму чи альбому і швидко завершуються після кінопрокату або світового турне. А іноді стосунки з великою зіркою важливі для нових контрактів, тому що це підвищує популярність. У цьому випуску розберемо, які стосунки знаменитостей були піаром і для чого їм була потрібна ця гра на публіку. Багато хто з нас пам'ятає фільм «Народження зірки» дві тисячі вісімнадцятого року, головні ролі в якому виконали Леді Гага і Бредлі Купер. Проєкт спровокував чутки про реальний роман артистів, які, з'являючись разом на публіці, демонстрували надзвичайну ніжність. Особливо це було видно на церемонії вручення Оскара, де вони разом виконали композицію з цього фільму. Плітки про нові стосунки підігрівав і той факт, що незабаром після цього Бредлі розлучився з Іриною Шейк. Тоді фанати одноголосно охрестили співачку розлучницею. Однак пізніше артистка зізналася, що цю гарну історію вони з Купером вигадали самостійно. Так їм вдалося привернути більше уваги до свого дуету і фільму. Що й додати, голівудська казка на те і є, щоб ми у неї вірили. І, звісно, для того, щоб каса у кінотеатрах була вище. І, як з'ясувалось, зірки не прогадали. Каса виявилася в десять разів більше за вкладені у фільм кошти. Після успіху першої частини франшизи «Сутінки» шанувальники екранної пари очікували, що прописана у сценарії романтика вийде за межі знімального майданчика. Самі ж виконавці головних ролей Роберт Паттінсон і Крістен Стюарт невпинно повторювали, що їх пов'язують виключно дружні стосунки. Але коли масштаб фанатської любові досяг свого піку, а нові частини франшизи потрібно було просувати більш активно, роман Роберта і Крістен виявився дуже доречним. Тож під час зйомок «Сутінки», сага «Затемнення» і особливо «Світанок», частина перша, акторів раптово почали ловити разом папарацці. Зазвичай стримані зірки тепер обіймалися і цілувалися в громадських місцях. І це спрацювало. Заінтриговані таким поворотом подій шанувальники відразу поспішили у кінотеатри. У дві тисячі дванадцятому фільм «Сутінки. Сага. Світанок», частина друга мав стати подією світового масштабу. До того моменту новина про роман акторів перестала бути дивиною, тож, скоріш за все, продюсери вирішили піти ва-банк, зіграти не на любовних стосунках зірок, а на їхньому розриві.
Раптово стало відомо про таємний роман Стюарт із режисером фільму «Білосніжка та мисливець» Рупертом Сандерсом, який вона нібито крутила за спиною актора. Звісно, офіційних заяв з цього приводу не було, але велика кількість ЗМІ сходиться на тому, що роман був фейковим. Ну а цей роман несправжнім визнав один із найавторитетніших таблоїдів. За даними Ті Ем Зі, роман Ліама Нісона та Памели Андерсон – ретельно продуманий піар-трюк на підтримку комедії «Голий пістолет», що вийшла нещодавно. А стратегію цієї love story було заплановано ще під час зйомок у дві тисячі двадцять четвертому. Джерела стверджують, що Памела і Ліам ніколи навіть не вечеряли наодинці. З акторами завжди були їхні асистенти, а розмови мали виключно діловий характер. А після зйомок зірки не бачилися аж до старту просування фільму. Велику роль в успіху такого піару відіграла заява Андерсон про те, що вона нібито пече для Нісона мафіни та хліб на заквасці. До того ж, ЗМІ почали роздувати цю тему на фоні того, що Ліам вже давно самотній, тому що так і не зміг забути дружину Наташу Річардсон, яка трагічно пішла з життя шістнадцять років тому. Тепер він нібито має шанс на особисте щастя. І цей момент у цій історії здається найбридкішим. Грати на почуттях у такий спосіб здається все ж таки занадто. Втім, такі дрібниці голлівудських продюсерів не турбують. Тож картина заробила по всьому світу понад сто мільйонів доларів при бюджеті сорок два мільйони. Втім, ніхто не виключає, що у акторів досить теплі стосунки, але все ж таки не те справжнє кохання, про яке писали усі таблоїди. У квітні дві тисячі двадцять третього з'явилися чутки про роман Сідні Свіні і Глена Пауелла. По традиції актори знялися у головних ролях романтичної комедії під назвою «Люблю тебе ненавидіти». І нібито їхні стосунки вийшли за межі знімального майданчика. Тоді у це повірила навіть дівчина актора, модель Джіджі Періс, якій той заборонив приїжджати до нього на зйомки. Вона не витримала пліток про його новий роман, тож врешті-решт розірвала стосунки. Але вже тоді у мережі з'явились коментарі відносно того, що це просто піар-трюк напередодні прем'єри. До того ж раніше Сідні заявляла, що ніколи б не зустрічалася із актором, інакше б бойфренд перетягував увагу на себе. У дві тисячі двадцять п'ятому чутки про роман поновились після того, як акторка скасувала своє весілля із продюсером Джонатаном Давіно. Однак згодом все більше і більше користувачів не вірили у ці стосунки.
Мало хто пам'ятає про роман Міли Куніс і Джастіна Тімберлейка. І це правильно, адже він теж був фейковим. У дві тисячі одинадцятому актори знялися у головних ролях в черговій комедії, яких тоді у Голлівуді знімали чимало. Та у якийсь момент Міла і Джастін стали виявляти ніжність одне до одного поза кадром. Ну а на церемонії M T V Movie Awards зірки розіграли цілу виставу. Це підігріло інтерес публіки, яка вирішила, що екранні стосунки акторів переросли у справжні почуття. Але як тільки прокат фільму завершився, почуття між зірками теж зникли. Що цікаво, нібито заради цього Джастін навіть публічно розірвав стосунки з Джесікою Біл, з якою вони були разом з дві тисячі сьомого. А коли фейковий роман було завершено, зірки воз'єдналися знову, хоча, можливо, ніякого розриву насправді і не було. У дві тисячі шістнадцятому роман співачки Тейлор Свіфт і актора Тома Гідлстона не обговорював лише лінивий. Роман розвивався стрімко і, звісно, на очах публіки. За кілька місяців Том познайомився з батьками Тейлор, після чого дівчина була запрошена в гості до мами актора. Він запевняв журналістів, що нібито зустрів матір своїх майбутніх дітей. В інтернеті тим часом одна за однією публікувались підозри, а нібито випадкові знімки пари потрапляли до мережі від одного і того фотоагентства. Користувачі, як завжди, сумнівалися, що репортерам так пощастило і вони завжди опинялися у потрібний час та у потрібному місці. Врешті-решт, приблизно за рік роман згас так само швидко, як розгорівся. За півроку стало відомо про розрив пари, нібито через те, що Том виносив на публіку забагато особистої інформації, що не сподобалась Тейлор. Пізніше актор запевняв, що все це було по-справжньому, але чим більше він це повторював, тим міцніше формувався протилежний ефект. Публіка відверто кепкувала з його заяв. Ну а щоб зрозуміти, навіщо їм обом це було потрібно, варто пригадати події того часу. Після гучного розриву з Келвіном Гаррісом та конфлікту з Каньє Вестом Тейлор потрібно було відвернути увагу від негативних новин. Роман із ідеальним британцем виглядав як новий розділ і підкреслював образ дівчини, яка шукає щирі почуття. Відповідно, на той час кар'єра Тома була на підйомі після успіху у ролі Локі, і додаткова публічність могла допомогти у закріпленні статусу світової зірки. Тож такий піар був вигідний обом сторонам. До речі, подейкують, що навіть нинішній роман Тейлор і Тревіса Келсі, який навіть переріс у заручини, теж не більш ніж фейк для публіки. Напишіть, чи вірите ви у справжність їхніх стосунків. Було б цікаво обговорити це у коментарях.
Прихильники Селени Гомес і артиста під псевдонімом The Weeknd пам'ятають їхній роман у дві тисячі сімнадцятому. Спочатку все було чудово. Артисти не особливо афішували стосунки, просто гуляли разом за ручку, цілувалися та насолоджувалися спільним часом. Але все досить круто змінилося після спільної появи на Коачелла. З цього часу почали з'являтися знімки, на яких пара цілувалася на камеру. І хоча таблоїди стверджували, що пара максимально щира і зірки по-справжньому закохані, у фанатів з'явилися сумніви, і на те були причини. Перед Селеною артист був у серйозних стосунках. Він зустрічався з Беллою Хадід довгий час і розлучився за два місяці до початку стосунків із Селеною, а після нібито розриву зі співачкою знову воз'єднався із моделлю. Це підтверджував і екс-бойфренд Селени Джастін Бібер, який стверджував, що нові стосунки колишньої не більше, ніж піар. Це, так би мовити, кохання було прогріванням перед світовим турне артиста, а самій Гомес треба було нагадати про себе після тривалого лікування. До того ж, після розриву на одному з інтерв'ю артистка заявила, що останні декілька років самотня. І тут у багатьох виникли питання, яка самотність, якщо дівчина майже рік перебувала у стосунках. Також вже давно ходять чутки про несправжню любов Тома Голланда і Зендеї, Джиджі Хадід і Бредлі Купера та деяких інших зірок. Звісно, як і у випадках більшості історій цього випуску, офіційних заяв з цього приводу ми ніколи не отримаємо. Само собою, шоу має продовжуватись. Додавайте у коментарях, які стосунки зірок вам завжди здавалися фейковими, але у цей випуск не потрапили. Дякую за перегляд, лайки та підписки. Спокійних та приємних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.